Сьогодні благодійний фонд "Посмішка ЮА" реалізує програму фінансової допомоги. Наразі проходить реєстрація сімей ВПО з дітьми. Цей проект спрямований на посилення спроможності українських місцевих організацій надавати грошову допомогу і підтримувати сім'ї з дітьми. Наразі наша команда збирає персональні дані та інформує людей. Дані будуть зберігатись в безпечний спосіб відповідно до закону України про персональні дані та зберігатись в межах нашого благодійного фонду. Для того, щоб зареєструватись, потрібно дотримуватись певних вимог. Це не отримувати грошову допомогу від неурядових організацій протягом 4 останніх місяців, мати статус ВПО, мати документи, оригінали всіх документів, що підтверджують особу, мати одну дитину або більше. Для того, щоб отримати допомогу, потрібно пройти наступний етап – верифікацію. Під час цього процесу обробляється вся інформація і проводиться аналіз, який показує відповідність до вказаних категорій. І після цього йде нарахування коштів.